Три повторення в Климка. Три повторення в Міхеєва. Чотири! Чотири в Міхеєва. Чотири Климко, чотири Міхеєв. Неперевершені результати. Потужні богатирі, дякую їм за це. На першу доріжку ми запрошуємо Герасимова Віталія, місто Дніпро. І в цій дуелі протистоятиме йому Кочергін Олександр, місто Чернівці. Кочергін три, Герасимов два. Кочергін чотири. Герасимов три. Круті в нас сьогодні хлопці брались в місті Кам'янське. Герасимов Віталій, три підйоми. Климко, ой, Климко вже був. Кочергін Олександр, чотири. І зараз перевершити цей результат має шанс Гайша Павло, запрошуємо його на першу доріжку. А Новіков Олексій буде на другій доріжці намагатись підняти триста кілограмів більше, ніж чотири підйоми за шістдесят секунд.
Атлети, ми запрошуємо вас на лінію старту. Новіков раз. Гайша раз. Новіков два. Гайша два. Новіков три. Гайша три. І Новіков чотири одразу. Гайш... Ай, трошки не вистачило сил. Гайша Павло, три повторення. Олексій Новіков, п'ять повторень. Ваші оплески атлетам. Ну, сьогодні дійсно круто. І в нагоді один з наших партнерів, компанія М Т С «Бетон», нам точно стануть в нагоді після сьогоднішніх важких вправ.
Обычно камера, фотография полнее.
Он запас.
Это не ты делаешь, это тебе стыдно.
Отже, асистенти встановлюють сто сімдесят кілограмів на наші акселі. Остання вправа для аматорів сьогодні мертва тяга, так званий дедліфт. Жодних лямок, гриф вдвічі грубший. Сила хвату, сила спини, все є визначним. сто сімдесят кілограмів, шістдесят секунд. Побачимо, як кам'янецькі хлопці готові справлятися з цією вагою. Я бачу, судді вже готові та інвентар готовий. Картогуз Михайло, запрошуємо тебе на першу доріжку. Руденко Роман, друга доріжка. сто сімдесят кілограмів, шістдесят секунд. І уважно, уважно слідкуємо за сигналами суддів. Трошки гучніше, глядачі, щоб учасники почули.
Вичерпаний час. Куртогуз Михайло підіймає один раз. А Руденко Роман підіймає теж один раз, тільки через десяток. одинадцять підйомів Руденко Роман, Картогуз Михайло один підйом. Воленко Дмитро, наступний учасник, який буде намагатися підняти більшу кількість повторень, ніж одинадцять. І з ним разом і Якушенко Артем в парі з Валенком Дмитром будуть підіймати цей інвентар. Надважкий інвентар сьогодні на етапі Кубку України зі стронгмену. Молодчина! Як один, так і другий атлет. Валенко Дмитро дванадцять підйомів, а Якушенко Артем тринадцять підйомів. Ось такі щільні результати, класні результати у хлопців. І мені залишається лише запросити заключну пару учасників. Ледзінський Артем, Шостак Роман, лідери поточних змагань серед аматорів. Ваші оплески заключній парі учасників.
Мы-то только пришли, да вы тут папа, мы сейчас пойти домой.
Давай!
Рома, ну аккуратно, смотри, как люди там стоят.
Ось і весь драматизм стронгмену. Скільки підйомів виконав Шостак Роман? Чотири. Чотири підйоми Шостак Роман. Але Дзіцький Артем підіймає тринадцять повторень. Ваші оплески. На такій чудовій ноті аматори сьогодні закінчили свої виступи, але ми ще з ними побачимось на винагороді. А зараз будемо переходити до розминки для професіоналів у заключній вправі сьогоднішніх змагань, яка називається Мен Худ Стол. Ви бачите перед собою кулю. І ми знову бавимося в полі чудес, повертаємося і запитуємо, скільки ж важить та куля? Я знову почув варіант тисяча. І вже з цієї сторони дуже оптимістичне місто Кам'янець, це дуже круто.
Четыре.
Хтось сказав сто шістдесят?
Четыреста!
Да, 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 всі казали сто шістдесят. сто шістдесят кілограмів ця куля. Вона не найважча, яка в нас є. Але у атлета шістдесят секунд, висота планки метр тридцять. І вони повинні за одну хвилину перекинути якомога більшу кількість разів цю кулю через цю перекладину.
Я смотрел чемпионат мира и Украины. Чемпионат Украины шестьдесят это прилично. Не детская.
Чтоб он там его не уронил, чтоб не запустил в толпу. Ловите. Кегельбан так играет. Топор мотает.
Прикольно, тут видно. Я пальчики стою, меня не видно ничего.
То ее надо хорошо тальком, наверное.